На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 7 червня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Рух без правил. В Коломиї більше тижня не працювали декілька світлофорів. Делегація Коломийщини втретє побувала в Ростовській області Російської Федерації. Відразу два призові місця привезли коломийські танцюристи у писанкове місто. Про це та інше детальніше. Рух без правил. В Коломиї більше тижня не працювали світлофори. Серед них і два нові світлодіодні. Більшість із них основні розташовані в центральній частині міста. В чому причина, ми з'ясовували у заступника Коломийського міського голови Михайла Білоуса. В Коломиї є 13 світлофорних об'єктів, із них два сучасні світлодіодні. Решту вже фактично відпрацювали понад 30 років. Усі вони потребують технічного обслуговування і специфічного догляду, розповідає Михайло Білоус.
На початку року сесії міської ради на обслуговування світофорів, на думку депутатів, було достатньо 50 тисяч гривень. В місяць, згідно ще радянських норм, у нас зараз витрачається приблизно 12-13 тисяч. Відповідно, ці гроші і закінчились, і фірма, яка обслуговувала світофори, знаючи про те, що грошей немає, вони відмовились далі їх обслуговувати. Відповідно, світофори почали помаленьку зупинятися.
Довелося звертатися неодноразово до бюджетної комісії. Результат є, каже Михайло Білоус. На останній сесії Коломийської міської ради депутати вирішили додати на технічне обслуговування світлофорів 130 тисяч гривень і на ремонт 40 тисяч. Цих коштів вистачить принаймні до кінця року, аби світлофори в місті працювали.
Зараз фірма взялась серйозно за відновлення всіх світофорів. На сьогоднішній день з 13 світофорів 12 працюють. Вони займаються ремонтом світофора на перехрестку Січових Стрільців і Лисенка. Там якісь проблеми з контролером. Мало того, контролери ці ремонтуються в Харкові. Тобто їх треба туди відправити, відповідно оплатити кошти, і це і вимагає часу. Але частину цих робіт по ремонту контролерів все-таки у нас появилися спеціалісти, які левову частину вони роблять тут на місці, тільки вже такі дуже складні якісь поломки, то вже відправляються туди. Тобто це вже одиничні варіанти.
Щодо світлодіодних світлофорів, то один із них біля Михайлівської церкви не працював у зв'язку із ремонтом вулиці Краничної. В іншому, біля першої школи відбулися технічні несправності.
Там якийсь прийшов збой контролера. Справа в тому, що в нас ще є великі проблеми з перепадами напруги, які ми не можемо і відслідкувати, в той же час напруга підскакує, йде якийсь скачок і вилітають певні електронні там запчастини.
У світлофорах радянського взірця необхідно міняти лампочки два рази в тиждень. Протягом дня світлофорний об'єкт здійснює майже 3000 циклів. І звичайні лампочки не витримують такого частого включення і виключення.
Власне, якраз із-за того фірма навіть не бралася за ремонт, тому що знала, що це вже на той момент немає коштів і воно не буде оплачено. Зараз робота світлофорного об'єкту відновлена.
Михайло Білоус вдячний депутатам за розуміння. Каже, якби не додаткові фінанси, виділені сесією міської ради, світлофори не працювали б і досі. Тепер, принаймні до 2014-го, питання з цього приводу виникати не буде.
Лампа, вона служить довше, коли вона включилась, собі світить, потім цей, і через... Тобто все рівно вони мають якісь певні кількість циклів. І зараз ми хотіли, планували, але не знаю, що вийде, тому що, на жаль, кошти окремо не передбачені. Хотіли міняти далі світлофори вже старі, ті ще радянські, на нові світлодіодні. Вони надійні, лампи там не перегоряють, у них практично там на 15-20 років гарантія. По-друге, вони енергозберігаючі, тобто дуже мало споживають електроенергії. Ну і вимагають, нові стоять контролери там, які дозволяють дуже гнучко реагувати і міняти програму. І, відповідно, вони вимагають і менших затрат потім на обслуговування. Ну, на жаль, поки що вартість одного світлофорного об'єкту, там, в залежності від складності, від 60 до 100 тисяч гривень.
Щодо старих світлофорів, то роль відіграє стара проводка, прокладена 30 років тому. До слова, наголошує Михайло Білоус, світлофори – це техніка, і вона працює автоматично. Тому, наприклад, самотужки збільшити кількість хвилин зеленого чи червоного світла нереально. Делегація Коломийщини втретє побувала у Ростовській області Російської Федерації. Наші земляки відвідали Аксайський район. Між цими двома регіонами і підписаний меморандум про співпрацю. На Аксайщину поїхали також аматори із Отинії та Турки для того, щоб виступити на міжнародному військовому історичному фестивалі «Черкаське містечко» і фольклорному святі «Грає пісня над Доном». Разом із офіційною делегацією та творчими колективами в Росію виїжджала і наша знімальна група.
До складу делегації увійшли керівники сільських рад, посадові особи, а також творчі колективи Коломийського району. Очолив делегацію голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Для гостей була організована велика екскурсійна та культурно-розважальна програма. До Аксаю ми приїхали пізно ввечері, і у супроводі голови Аксайського району Віталія Борзенка делегація відвідала табір учасників фестивалю «Черкаське містечко», де реконструктори продемонстрували, як вони вміють поводитися зі зброєю.
Наступного дня делегація керівництва Коломийського району відвідала Аксайський Данила Єфремова казачий кадетський корпус, школу і храм селища Світанок, гольф-енд-кантрі клуб «Дон».
Ми маємо східство та й близькі там наші відносини України і Росії. І дуже приємними враженнями, побаченими на Аксайській землі. Гарні школа, де ми змогли побувати, кадетська школа, школа мистецтв. Сьогодні ми маємо можливість побувати у сільських рад, де особливо нас стосується сільських голів, поспілкуватися, можливо, чогось добратися, якогось досвіду у наших сусідів росіян. Ну і, звичайно, хочу побажати всім, найперше російським гостям, доброго здоров'я, їх гостеприємності і запрошуємо їх так само на нашу українську землю.
Кожен член делегації почерпнув для себе багато нового і цікавого.
Метою поїздки моєї було це познайомитись з медициною Аксайського району. І я відвідала їхню лікарню, відвідала пологове відділення, інфекційне відділення, відвідала номерну таку дільничу лікарню. Ви знаєте, вони вже дуже багато років працюють в страховій медицині, і саме цей момент я цікавилась і хотіла почути, побачити, поспілкуватись з колегами саме з приводу цього. Тому я дуже задоволена поїздкою. Крім того, я просто в захваті від людей, які живуть в цьому районі. Мені здається, що ми наскільки споріднені душі, і нам треба спілкуватись, нам треба дружити і продовжувати ці стосунки.
Цього ж дня відбувся міжнародний військово-історичний фестиваль «Черкаське містечко». Народному аматорському ансамблю пісні і танцю Прикарпаття, Отинійського будинку культури і молодим співакам Івані Андрійків та Михайлові Паращуку випала честь відкрити дійство.
Ми з Прикарпаття!
На міжнародний військово-історичний фестиваль «Черкаське містечко» зібралось більше як 200 учасників з різних куточків Росії. Були представники з Білорусі, Естонії, Словаччини. А родзинкою фестивалю, його головною подією, стала реконструкція битви між козаками і турками. Видовище було справді захоплюючим. Глядачі з цікавістю спостерігали за подією та підтримували наших. Бій закінчився перемогою козаків.
Сейчас есть возможность у отдельных воинов показать свое умение в снайперском огне. Обычно выбивают командиров и самых активных воинов.
Стрельцы готовятся к залпу. Звучит команда «Огонь» и производится залповый выстрел, поддержанный артиллерией.
А ввечері на гостей чекав візит до Ростовського обласного молодіжного театру. Із Аксайського району Ростовської області Наталя Стрілецька, програма «Події НТК».
Самотужки відвоювати своє. Мешканці Надвірнянського району перекривали дорогу. Усе для того, щоб захистити рідну землю. В чому суть конфлікту? Дивіться далі. Мешканці села Гвізд Надвірнянського району перекривали дорогу. Так селяни намагалися відвоювати пасовище. У 2007-му понад 30 сотих земель із 32 гектарів було віддано у приватні руки.
Всі тепер кажуть, що ніхто не голосував, ніхто нічого, ні депутати. І раптом тут ми узнаємо, що це вже приватизовано, що це вже незаконно приватизовано, бо у нас все робиться незаконно.
Люди кажуть, чи не у кожному дворі є корова. Як такої роботи в селі немає, тому живуть із продажу молока. Відтак намагаються відстояти пасовище, оскільки це єдина вільна земля у селі Гвізд. Приватизував наділи їхній мешканець. Нічого доброго про цю людину односельчани не кажуть.
Він один бере пістолет, другий машиною наїжджає на людей, він не дивиться. Мого чоловіка тягне на капоті, 25 метрів він тягнув, він не дивиться. Ні. Красій.
Він обкрадає наші річки, возить каміння, державі не дає ніякої допомоги, ніяких грошей, дороги розбиває, а від доходу для села він не дає ніякого. Вони мають гроші, вони купують все, що їм треба, а ми лишаємося без пасовища.
Він каже, що він все купив.
Люди зверталися по допомогу до чиновників, проте марно. Не допомогли і правоохоронні структури, каже голова села.
Прокуратура Надвірнянського району оскаржила рішення і сільської ради минулого скликання і оскаржила відповідно про законність отримання цього державного акту. Прокуратура звернулася сама особисто до суду. Наскільки мені відомо, прокуратура програла суд і в районі, і відповідно вони звернулися в Івано-Франківський, і навіть вже відбувся суд апеляційний. Залишили ці земельні ділянки за тими людьми, яким було виділено.
Частина громади звернулася в прокуратуру, яка оскаржила і законність отримання цього державного акту. Неодноразово сільський голова зустрічався із власниками виділених земель із громадою, аби хтось із них поступився, проте обидві сторони стоять на своєму. Розібратися в ситуації обіцяє новопризначений голова райдержадміністрації, який про цю проблему чує вперше.
Домовилися ми з представниками громади, що вони прийдуть в понеділок, в будь-який вигідний для них час. Я чекатиму їх на роботі. Ми вислухаємо всі проблемні питання, ми підключимо всіх фахівців. Я так розумію, що проблемне питання стосується земельних відносин. І в найкоротший час ми цю проблему вирішимо разом з громадою.
Мешканці села обіцяють 18 червня знову перекрити дорогу. Кажуть, в обіцянки чиновників не вірять.
Відразу два призові місця привезли коломийські танцюристи у писанкове місто. Золото і срібло експериментальний театр танцю «Дихання» виборов у Києві. Саме там відбувався фестиваль аматорського мистецтва «Арт Талент Фест 2013». Деталі у сюжеті.
Експериментальний театр танцю «Дихання» заснували взимку 2008 року. Зараз колектив функціонує при міському палаці культури «Народний дім». У «Диханні» займаються три вікові групи – молодша, середня та старша. Загалом театр танцю об'єднує більше 40 дітей.
В основному у нас колектив є народного стилю, народного напрямку, з елементами бального танцю. Ну, пробуємо в усіх напрямках: джаз, степ, модерн. Но в основному все-таки от дитяча студія, от зараз вони є на екрані, то вони напрям народний.
Колектив хоча молодий, але показує вже себе на самих хороших рівнях сьогодні. Молодий, але має велику енергетику, має великий талант і має великий потяг до мистецтва. Удосконалюється і надіємося, що скоро він себе заявить на міжнародній сцені.
Фестивальне життя у «Дихання», на жаль, не надто насичене, розповідає керівник театру танцю Мирослава Воротняк. Проте, якщо виходить кудись поїхати, то додому танцюристи без нагород не повертаються.
Остання перемога в нас була, ну, можна сказати, навіть така дуже грандіозна і несподівана, тому що багато учасників – це Київ, Київська область, лише були з Чернігова, Вінниця і Івано-Франківська область – це ми, а все решта – це Київ. І змагатися з ними було дуже так, ну, не з простих ситуацій, але на подив, ну, не знаю, якось згрупувалися, що діти, що дорослі.
На фестивалі аматорського мистецтва «Арт Талант Фест 2013» коломияни вибороли золото і срібло. Перше місце отримав танець гопак у виконанні дорослої групи, а друге заробила середня з постановкою «Козачок».
Враження дуже хороші, позитивні, багато чого запам'яталося, адже ми привезли перемогу, також побачили інших учасників фестивалю.
Дуже позитивні емоції, дуже багато чого нового побачили, дізналися, багато чого черпнули для себе. Звичайно, тільки позитивні. Ми привезли перше місце, оскільки ми дуже старалися.
Нам було дуже приємно, що в нас є перше місце і друге. І ще є багато, є кубок, медалі.
Дуже сподобалося виступати, і відчуття дуже гарне було, коли ти танцюєш, в тебе таке відчуття, ніби дуже
Нам дуже сподобалось танцювати на великій сцені. Там було дуже багато учасників, дорослих і малих. На нас дивилось дуже багато людей, хоч і незнайомих. Ми дуже раді, що ми зайняли призове місце.
Кожна участь, кожна поїздка на фестиваль потребує чималих витрат. Тому Мирослава Воротняк в першу чергу дякує батькам дітей за підтримку і розуміння. Адже з меценатами у наш час скрутно, з сумом констатує жінка. Та це все одно не заважає театру танцю дихання бути серед кращих.
Запрошуємо молодих людей, які мають бажання працювати і показати себе на сцені. Ми раді завжди бачити. Так само і маленьких, юних, які відчувають свій потенціал в танцях, ми раді їх тут бачити. Завжди вівторок, четвер наші дні, будь ласка, підходьте в 17-й кабінет.
Нещодавно в Італії відбувся чемпіонат Європи із самбо серед жінок. Там троє представниць Івано-Франківщини вибороли бронзові медалі. Зі здобуттям третьої сходинки європейського п'єдесталу прикарпатських спортсменок привітали в обласному ОМВС.
Вже не вперше прикарпатські самбістки привозять призові місця зі змагань різного рівня. Цього разу спортсменки вибороли одразу три бронзових нагороди. Керівник обласної федерації самбо Олег Сало привітав із цим успіхом майстра спорту міжнародного класу Олену Сайко, майстрів спорту Олену Куницьку та Марію Остап'юк, їхнього наставника, заслуженого тренера України Євгена Боднарука.
Звичайно, це приємно, тому що ми вже не вкотре їх вітаємо, вкотре поздравляємо, і вони <clears throat> відстоюють честь спортсменів Івано-Франківщини, також і честь нашого міліцейського підрозділу.
Самбістки зізнаються, коли їхали, звичайно ж, розраховували на найвищі нагороди. Однак і треті місця на чемпіонаті Європи для них стали хорошим надбанням.
Я боролася три зустрічі. Першу боролася з грузинкою, потім за вихід в фінал боролася з болгаркою, в якої я програла больовим прийомом. І потім ну, вона вийшла в фінал, і я утішалася за третє місце і виграла в француженки.
Могли краще. Ну, я відборолася ще 4 сутички. За третє місце я боролася з італянкою, яка теж досить непогана, досвідчена спортсменка.
Це змагання серед дорослих, ну, трошки важче, бо там вже досвідченіші спортсмени. Ну, ми тільки ввійшли в дорослий спорт, раніше боролись по молодіжі. А результатом задоволені.
Головний тренер прикарпатських спортсменок результатом також задоволений. Каже, мають хорошу підтримку та опору вдома.
Відколи у нас, скажімо, возглавив у нас Олег Михайлович Сало, наш президент обласної федерації, наші спортсмени більш стали впевненими Скажімо, повірили в свої сили, повірили в те, що це не тільки їм необхідно, а що це ще потрібно і нашому керівництву. І тому я думаю, що в майбутньому результат ми покращимо і будуть у нас і золоті, і срібні нагороди.
Голова Федерації самбо Олег Сало запевнив, підтримка спорту зараз один з найважливіших напрямків його роботи.
Знаходимо спонсорів, знаходимо кошти для того, щоб підтримати наших спортсменів. Також зараз і куртки будемо шити практично 300 курток. Я думаю, що в самий короткий термін ми надамо і нашим молодим спортсменам, і спортсменам, які виступають за нашу державу.
Зараз спортсменки готуються до чергових змагань. Найближчим часом братимуть участь у двох важливих турнірах – чемпіонаті світу у Санкт-Петербурзі та Всесвітній універсіаді, що в середині липня пройде у російській Казані.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 8 червня о 18 годині вистава для дорослих «Діалог», 9 червня о 12 вистава для дітей «Усі миші люблять сир» та о 18 в цей же день вистава для дорослих «Нелегалка». А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.